Привіт! В цьому відео знайомлю тебе з сервісом Pleso. Це онлайн-платформа для психотерапії. Основна проблематика, з якою звертаються користувачі на Pleso – тривожність, страхи, зрада, гештальт-підхід в психотерапії, вигорання, депресія, ПТСР. Наразі на платформі встановлена єдина вартість послуги 1390 гривень на момент виходу цього відео, або парний сеанс 1890 гривень. Якщо купуєте абонемент, можете зекономити і знизити ціну за один індивідуальний сеанс до 1090 гривень. Промокод на знижку є мінус 20% на перший сеанс. Промокод знайдете в описі до цього відео. Протестували, він робочий. Уточню, що тривалість сеансу індивідуальної терапії 50 хвилин, парної 80 хвилин. Усі сеанси проходять онлайн через власну відеосистему Pleso. Користувач може безкоштовно пройти на Pleso тест на основі персоналізованого алгоритму, який враховує всі запити в залежності від їх пріоритетності, а потім самостійно дозволяє обрати одного зі 180 фахівців платформи, з яким запропонує тобі продовжити взаємодію. Вже більше 10 тисяч людей знайшли свого психотерапевта на Pleso. Кожен фахівець перевіряється і знає, як допомогти клієнту та вміє працювати онлайн. Чому обирають психотерапію через Pleso? По-перше, це онлайн-консультації. Це зручно, незалежно від вашого місця перебування. По-друге, це зручний графік, ви самі його формуєте. По-третє, це велика команда психотерапевтів з досвідом. По-четверте, це доступна ціна. А п'яте – конфіденційність. Для чого обирають психотерапію детально, можете ознайомитись на сайті Pleso, лінк в описі під цим відео. Нагадаю, там є промокод мінус 20% на перший сеанс. Якщо озвучена мною інформація була корисна для вас, то поставте лайк цьому відео. Або якщо виникли питання, напишіть їх в коментарях. Ну і також обов'язково підпишіться на канал. І тоді в нас буде виходити ще більше корисних роликів зі знижками, промокодами і акціями. До зустрічі!